Вітаю! Ви на каналі Доктор Леус, і ми сьогодні будемо розмовляти про зневоднену шкіру. Що це таке? Це та шкіра, яка втрачає пружність. І ще зневоднена шкіра, вона більш швидко втрачає вологу от зовні. Тому що, е, шкі... Чому? Тому що склад шкіри непростий. Він має декілька шарів. Зовнішній шар, епідерміс, який має сім шарів, як правило, і е, цей, ці сім шарів е, не просто так, там дуже складна будова. Середній шар, шар дерми, е, складається із колагенових, еластинових волокон, білків, клітин, які там плавають, і гіалуронової кислоти як наповнювача цього шару, середній шар, дерма називається. І е, третій шар, найглибший, це жирова клітковина, підшкірна жирова клітковина. Там не тільки жир, там судини, лімфатичні протоки, тобто там багато чого цікавого. І від складу вологи або від кількості вологи в нижньому, середньому шарі залежить пружність. От зневоднена шкіра – це втрата в нижніх шарах шкіри, а наскільки волога випаровується із зовнішнього шару, це вже така е, річ, що більше схильна до надлишкового випаровування води суха шкіра. От у сухої шкіри взагалі проблеми з роговим шаром епідермісу. Але шкіра, яка подразнена, шкіра, яка е, на собі е, має вплив лазерної шліфовки, різних пілінгів, надлишкового е, вимивання або зняття гідроліпідної мантії. Оці всі процеси впливають на якість епідермісу, на якість рогового слою. І, е, а роговий слой – це теж не так все просто. Є корнеоцити в цьому слої і цементна речовина, яка зміцнює зв'язки корнеоцитів. І от від того всього різноманіття залежить, як шкіра буде себе почувати. Вона буде з водою чи вона буде без води. От уявіть собі, ну, будь-який живий організм без води помирає.
А якщо мало води, то не дуже весело живеться. От так і шкірі. Якщо буде е, достатньо вологи у шкірі, у глибоких, середніх і е, шарах, і в епідермісі, буде правильний баланс шкіри, то шкіра буде гарно виглядати, вона буде мати свіжий колір, вона буде мати блиск, такий сяяння. Як кажуть, сіяє ліцо, да? Сяяння обличчя. Це дуже велику роль грає в сяянні обличчя рівень зволоженості шкіри. Отже, як перевірити, чи твоя шкіра зневоднена? Пальцевий метод. Доторкнись до шкіри, потримай пальчик і зніми. Якщо довго тримається ямка на шкірі, значить шкіра втрачає пружність, як мінімум там мало гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота має багато функцій, одна із яких утримування вологи. Щоб поповнити запаси гіалуронової кислоти, можна зробити біоревіталізацію. Курс таких препаратів, є багато інших препаратів для відновлення кількості гіалуронової кислоти. Проколоть курс гіалуронки і буде в цій ділянці покращений стан в пружності і в тургорі шкіри, і в зовнішньому вигляді шкіра стає більш світлішою, молодшою, зморшки розгладжуються, тобто все класно. А що робити, коли зовнішній шар епідермісу втрачає вологу? Якщо шкіра пілінгується без кінця, або хімічними пілінгами, або е, скрабуєш, от любиш скрабуватися себе, особливо е, дівчата і хлопчики, які мають жирну шкіру, вони думають, що треба той жир змивати, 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 і скрабувати, скрабувати, скрабувати. І що відбувається? Відбувається втрата вологи. Щоб не втратити вологу, щоб відновити зволоженість шкіри, то є доглядові речовини, доглядові різні штучки, які поможуть вам підтримувати водний баланс. Не так давно вийшла в новинка така в Хістомері чотирирівневе зволоження. Від умивачки до крему, ціла процедура, яка направлена на зволоження в епідермісі. Всі доглядові процедури направлені на покращення стану епідермісу.
Е, якщо там пілінги ще, то вже йде інша історія, але от доглядові процедури – це про епідерміс. Ну, це теж має велике значення. Значить, зволожуємо шкіру, доглядаємо, відновлюємо епідерміс, і тоді теж мілкі зморшки розгладжуються, шкіра відновлює свій колір, більш стає на дотик приємною, і е, процеси, які мають відбуватися в шкірі, вони відновлюються, і е, далі, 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 далі з часом шкіра стає кращою. Що ще впливає на зволоженість шкіри? Ми сказали, ми розглянули стан глибоких шарів шкіри, підшкірно-жирова клітковина, дерма, вода, гіалуронова кислота, яка утримує воду, епідерміс ми розглянули, що робити для того, щоб відновити, від, відновити стан епідермісу, це доглядові процедури. А що ще є? Є ще щось. Зовні шкіра наша покрита гідроліпідною мантією. Для відновлення гідроліпідної мантії, що робити, якщо взагалі нічого не хочеш робити? От нічого не хочу. Менше користуйся милом і умивачками. Менше знущайся над своєю шкірою. Шкіра може сама відновитися, але треба чекати. Щоб не чекати, є доглядові е, лінійки, процедури, то само собою, домашній догляд для того, щоб відновити гідроліпідну мантію. Як мінімум, користуйся тоніками. Тонік для чутливої шкіри, тонік базовий теж, що він відновлює P H, тому, тому що P H теж допомагає відновити той е, лужно-кислотний баланс шкіри, а це впливає дуже гарно на е, вплив мікроорганізмів, на життя мікроорганізмів, мікробіому нашої шкіри. Є для відновлення мікробіому шкіри цілий догляд, який називається ЕС, органічний догляд з живими лактобактеріями. І крім того, там ще багато чого для відновлення мікробіому шкіри. А мікробіом, він уже сам все зробить. Він зробить шкіру зволоженою, він зробить, підвищить супротив шкіри різним інфекціям, різним інфекційним захворюванням шкіри. От є таке спостереження, це такі вже а, мамочки і а, жінки, які от, типа мене, які може за п'ятдесят, знають, от чим більше шкіру стерилізуєш, або там родина все вони стерилізують, все, і все до них чіпляється. От як не чесотка, то ще якась зараза. Це не значить, що, що люди невідомо чим е, займаються. Е, імунітет шкіри напряму залежить від складу мікроорганізмів на шкірі. Тому стерилізувати все підряд без потреби шкодить здоров'ю. Шкодить. Стерильність необхідна в хірургічному кабінеті. Стерильність необхідна е, там, де е, місце, де має бути розріз або має бути прокол шкіри. В інших випадках стерильність не обов'язкова. От я вам коротко розказала про зволодження шкіри, я вам коротко сказала про зневоднення шкіри, бо є такий момент, суха шкіра і зневоднена шкіра – це дві великі різниці. Зневоднена шкіра може бути будь-якої природи, від сухої до жирної, тому що зневоднена шкіра, як правило, це недостаток вологи у глибоких шарах шкіри. А суха шкіра, подразнена шкіра – це проблеми з епідермісом. От якщо знаєш, де є проблема, легше виправляти її. Я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю здоров'я. Прислухайтеся до моїх порад, ставте лайки, коментуйте, дивіться мій інстаграм, я там маю змогу більше розказати, що в мене є, що я можу, як собі допомагати. І до нових зустрічей. Па-па!
The girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes.